Привіт, друзі! Ви на каналі NextPlay. Ось дивіться, я відкрив свій.
Чим ти торгуєш, братан? Що за бізнес? Скільки ти років?
Мені 9 років, мене звати Нікіта, я цей торгую.
9 років. Слухай, я в 9 років вже на горшку сидів, вибач. Обалдеть, красава, що за бізнес придумав? Розказуй.
Продаю цей лимонад. Да.
Молодець. В тебе все получиться.
Я, коротше, відкрив. Да, я, коротше, свій бізнес відкрив, бо дуже хотів.
Дивись, який молодець.
Собаку відводили ми з мамою на перукарню, і ми захотіли в Кузю піти.
Ага. Слухай, як ти в школу будеш ходити? Тебе ж робота тепер.
А я в школу не ходжу, я на домашньому, екстернат.
А, красава. Вундерки, молодець. Такі люди підуть.
Пішов в Кузю, і ми з мамою подивилися, автомат такий здоровий. І я, коротше, мама мені гроші не хотіла давати, а вона мені 6 тисяч винна.
Ага.
Сказала, ну, я їй збираю ще на самокат електро.
Нічого себе. Блін, красава. А що в тебе там?
Цей. Ось тут стаканчики, да.
О, в тебе там і стаканчики, да? Блін, красава.
Я ще завтра буду сідер продавати, так що приходьте, тут ще буде.
Да.
Ой, не сідер, квас.
Квас. <laughs>
Папа тоді цей за кордону їхав, а я, коротше, сів з друзями на табуретку чи на що.
Ага.
Коротше, подружка і друг. Подружка, коротше, рахує гроші, а я продаю, а цей закликає.
Да?
Да, ось такі от в мене діла.
Скільки ти. Це ти перший раз вийшов чи вже працював?
Ні, я тільки вчора почав працювати.
А скільки заробив вчора грошей?
Ну, десь 200 гривень, вчора 159 десь, 164, 164 десь.
Нічого собі, нічого собі. Красава. Тобто, коротше, ти вже від родителів не залежиш, ти чисто на свій хліб пішов, да?
Да.
То ти хочеш родителям вже допомогти, типу, да? Там машину і квартиру купити, да?
Ні, я хочу. Ні, я хочу собі цей купити.
Дивись, тут можеш купити кваса.
О, здорово! Це ж цей браточок, ти будеш цей зі мною опять?
Тут бізнес пішов, чувака, чуєш? Бізнес.
Це мій друг, він вчора зі мною теж продавав.
А, да?
Що, будемо опять?
А, да? <laughs> Красава. Так, вихідний неділя. Чи в неділю не хочеш попрацювати, ні?
Ні.
Так, лимонад скільки стоїть?
Неділю Пасха.
Стаканчик маленький, 5 гривень, великий стаканчик, 6 гривень, квас, стаканчик, 5 гривень, великий 6 гривень.
<clears throat> Це великий, я його собі налив, хотів попити. Хотів попити такий от.
Слушай, красава, ну, молодець.
Приходьте, дуже смачний лимонад.
Да, короче, бізнес, як тебе звати?
Нікіта.
Бізнес Нікіти знаходиться на Кінцева Вишеньки, це центральний цей, центральний, як базар, да?
Да, центральний базар.
Базар, базар.
Ринок Вишенька.
Ринок Вишенька, базар, короче.
Ага.
Все, купляйте сьогодні мохіто, а завтра квас.
<laughs> Да.
Що ще пожелаєш моїм підписчикам?
Пожелаю вам здоров'я, щастя, щоб були щасливі і щоб вам казався вкусний <laughs> лимонад.
Оце правильно.